Ну, давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала.
Возвращение в эпоху бесправия и силового американского доминирования, хаоса и беззакония.
Неплохо было бы также нанести удары и уничтожить полностью руководство Украины.
Нет, жаловаться надо всегда.
Мне интересно, почему ты не иноагент. Я иноагент.
Начало Нового года повергло в шок всех тех в мире, кто возлагал надежды на то, что уважение международного права и невмешательство во внутренние дела других государств, а также опора на дипломатию и поиск компромиссов станут ключевыми принципами работы новой американской администрации. Разбой в отношении лидера Венесуэлы, сопровождавшийся гибелью нескольких десятков венесуэльских и кубинских граждан, стал в глазах многих предвестником возвращения в эпоху бесправия и силового американского доминирования, хаоса и беззакония.
Что же это происходит? Хочеться спитати. Е, як посміли Сполучені Штати Америки влізти в Венесуелу і провести там спеціальну воєнну операцію, провести її, ну, буквально за сорок вісім хвилин, а сам президент Мадуро був взятий за п'ять хвилин, після чого був доправлений до Сполучених Штатів Америки. Так, в ідеалі, в очах Путіна мала би виглядати спецоперація або ж його поход на територію України, де він загрузнув на майже чотири роки повномасштабного вторгнення. Десь тихо в бункері в себе рвав волосся на груді Владимир Путін. Але, знову ж таки, послали виправдовуватися за цю історію саме Небензю. Ну, тому що все волосся він собі вже вирвав, а значить, може що тільки ляскати себе по лисій башке. Ну і розказувати щось з приводу того, що міжнародне право було помножене на нуль. Міжнародне право було помножене на нуль, на нуль в чотирнадцятому році, коли Росія вторглася війною в Україну і окупувала український Крим, Донецьк і Луганськ. І тоді воно було помножене на нуль, тому що жодні міжнародні правила не гарантували нам безпеку. Було засудження, глибока стурбованість і так далі. Все, що ми чули від наших партнерів по відношенню до Росії, але ніхто не прийняв конкретних рішень або не застосував їх по відношенню до Росії, ну, окрім, звісно ж, якихось санкцій, які були проти неї запроваджені. Але військового контингенту не було, зброї як такої для того, щоб ми могли захистити, відвоювати свої території, не було. Ну і, звісно, викрадення Путіна на той момент як агресора також не було. Тому Путін, зрозумівши, що всі ці правила і норми помножені на нуль в двадцять другому році, дадуть також свої результати. Тому він прийшов знову на територію України. Але тут вже стикнувся з Українськими силами оборони. Звісно, що він такого не чекав. Як не чекав і лідер Венесуели в свій час, тому не встиг сховатися десь глибоко в бункері на Валдаї або в Ростові-на-Дону разом з Януковичем, Башаром Асадом, ну і, можливо, Хаменеї, тому що він теж собі готує план втечі, оскільки ситуація в Ірані четвертинка на половинку, але про це говорити ще зарано. Тож тут МІД Росії вийшов із заявами і сказав, що просять пояснити, внести ясность в ситуацию с вывозом из Венесуэлы Мадуро и его супруги. А яка ж тут може бути ясність? Все ви бачили на своїх екранах, все це показували вам в телевізорі. Мені здається, навіть в режимі прямого ефіру. Але оскільки на території Росії зараз праздники, то е, не Захарова, ні Лавров не вийшли з заявами своїм лицом торговать і якісь заяви делать. А натомість вони написали загальні фрази від МІД Росії про те, що вони дуже сильно стурбовані, що ж там відбувається на території Венесуели, що вони вже глибоко засуджують, але в чому вони абсолютно не розбираються. А натомість Путін занят чим? Правильно, работой Деда Мороза.
Да, Игорь, слышишь меня, да?
Да.
Будем считать, что я поработал в этом году за Дедушку Мороза. Тебе от Дедушки Мороза самые-самые теплые, нежные поздравления с Новым годом и желание счастья. Всего хорошего. И
Игорек от Деда Мороза или же от Путина получил билет а, в музей Мирового океана в Калининграде. Ну і, собственно, пообщався з Путіним по телефону. Цього більш ніж достатньо, думає Путін, для такої е, дитини. Ну що ж, отець нації не иначе, можемо ми сказати, замість того, щоб подарувати цей квиток на літак до бункера Мадуро, Путін виконує інші обіцянки. Кожен, хто зараз переховується на території Росії, свого часу сподівався, що Путін його защитить. Ну, принаймні, так він пижився, випрямляв плечі і казав про те, що ну все, не сьогодні, завтра Росія прийде на допомогу і втілить це в життя. А оберігайтесь, остерігайтесь і опасайтесь. Буде вам від Росії непереливки. Але я вам нагадаю, що колись на таку підтримку сподівався Янукович, потім на цю саму підтримку е, також розраховував Башар Асад, е, також на цю саму підтримку розраховує Хаменеї, і на цю саму підтримку, як друг, звісно же, розраховує і Мадуро.
Давайте скажем так обтекаемо. Если бы не Россия, сейчас Венесуэла бы пылала.
Вот я это совершенно ответственно заявляю. Мы много сделали для того, чтобы в Венесуэле мир сохранился. И чтобы сегодня Трамп позвонил и так, знаете, задушевно, по-братски поговорил с Мадуро. А почему? А потому что он понял, что играть с нами сейчас уже просто невозможно. Вот так вот.
Цей ефір був записаний до дев'ятнадцятого декабря, а саме до е, зустрічі Путіна м, або відповіді його на запитання, до прямої лінії Путіна. А тоді Карнаухов е, розказував про те, що е, зараз Дональд Трамп пляшет на задніх лапках перед э, президентом Венесуэлы, потому что что? Потому что Путин там стоит где-то за спиной у президента Венесуели. А Путін як стояв за спиною, так за спиною буде і стояти у кожного, хто буде Путіна відповідно прикривати. А вже далі той самий Карнауха вирішив трошечки по-інакшому розказати про ситуацію.
Неплохо было бы также нанести удары и уничтожить полностью руководство Украины вместе с, в том числе со вновь назначенным террористом Будановым, ну, это, это, было бы, это было бы очень хорошо.
Было бы. Венесуэла бы э, была в огне. Было бы неплохо так нанести удар по Украине. Конечно, было бы, но есть несколько вопросов. А, а именно, вот смотрите, Кадыров пообещал привести Зеленского в Грозный быстрее, чем Мадуро в США. Если будет дан приказ, Зеленский и его прихвостни окажутся в Грозном даже еще быстрее, чем Мадуро в США, заявил Кадиров. А я просто вам нагадаю великі спецоперації Росії. Мало хто помне, але я-то, конечно, знайшла. двадцять другий рік.
Енот из Херсона становится символом наших десантников и их побед. История зверька, эвакуированного из херсонского зоопарка и оставшегося жить в подразделении вэ дэ вэ, набирает обороты не только в российских, но и в иностранных СМИ.
Єнот із Херсона – це все е, з спецоперацій, які змогли провернути тут, на е, території України, спецпризначенці Росії. Вкрасти і вивезти єнота з зоопарка, чим вони дуже пишалися свого часу. Але Кадиров, б'ючи себе кулаками в груди, каже про те, що якщо буде дан наказ, то он, конечно, собственнолично возьмет и привезет президента Зеленского в Росію. Поки що, я нагадаю, знову ж таки, вдалося привезти тільки вазу.
У нас шикарная португальская ваза, говорят продавцы. Я смотрю, говорю, в смысле португальская, это же Богдан Хмельницкий. И начинаю, И начинаю читать. Здесь, значит, воз... возз'єднання. триста двадцать пять років возз'єднання України з Росією. И я не удержалась, чтобы ее купить и вам подарить. От нас, <laughs> от телеканала. А он еще говорит, вот этот индус говорит: "А что там написано?" Я говорю: "Вот триста двадцать пять лет воссоединения Украины с Россией". А он плохо понял, говорит: "Только через триста двадцать пять лет вы воссоединитесь? Я бы хотел, чтобы раньше". <laughs> Я говорю: "Да, мы тоже работаем над этим".
Молодец. Молодец.
Да, это было классно.
Все воссоединение, на которое Путин заслужил. Ваза з трьохсот двадцятип'ятиріччя воз'єднання Росії з Україною. Її е, Маргариточка Симоньян знайшла десь в Індії на індійському ринку і привезла Путіну. Знову ж таки повертаємося до того, що у кожного свої формати. Сполучені Штати привозять в Штати Мадуро, за якого колись свого часу обіцяли п'ятдесят мільйонів, якщо хтось скаже, де він знаходиться. А Путіну привозить Маргариточка Симоньян вазу, або ж викрадають звірков е- і єнотів з нашого зоопарку для того, щоб потім цим пишатися. Все, на що ви заслужили. Ну і, до речі, ви пам'ятаєте, знову ж таки, я вам говорила, що МІД Росії засудило е, викрадення Мадуро і навіть сказали про те, що Россия призывает внести ясность в ситуацию с вывозом из Венесуэлы Мадуро и его супруги. Е, ця інформація була кілька днів тому. Ну а вже зараз я вам зачитаю новую повестку дня. Лавров и Захарова не понимают, что им будет за это, но кажуть, что данный шаг, а именно приведение к присяге И О президента Венесуэлы Делси Родригес, демонстрирует решимость боливарианского правительства обеспечить единство и сохранить выстроенную в соответствии с национальным законодательством вертикаль власти, купировать риски конституционного кризиса и создать необходимые условия для дальнейшего мирного и стабильного развития Венесуэлы перед лицом вопиющих неоколониальных угроз и вооруженной агрессии извне. Ну, якщо ви не можете змінити ситуацію, то тоді під ситуацію треба підлаштовуватися. Тому, якщо ви не розумієте або вам не внесли ясність, для чого і хто вкрав і вивіз Мадуро з Венесуели, то значить треба вітати нову І О президента Венесуели, яку, я нагадаю, назначив Дональд Трамп. Е, ну що ж, недолго музыка играла, недолго мальчик танцевал. Недовго в Росії плакали за Мадуро. Кому він надо? Про нього вже давним-давно забули і не згадують. Єдине, що ми то згадуємо і пам'ятаємо, що колись в Госдумі заявляли, що Росія должна помочь Венесуэле в случае повторной атаки США. Ну, першу, ладно, ми пропустимо, каже, але в случае повторной вспомните наши слова.
Депутат Журавлев предложил действовать э, сдержанно, поиграть с Дональдом Трампом и, э, собственно, э, в прокси-войне в очередной раз посетовал на нарушение международных норм и сказал, что в случае чего может помочь Каракасу орешником. Не питайте, скільки орешників і де ці всі орешники на території Росії, але в случае чего, в следующий раз, конечно же, Россия готова взяться за орешник і подержаться і відпустить все, що може взяти і зробити е, Росія. Тому що орешник, він, знаєте, як чебурашка на новогоднем утреннике. То ли есть, то ли его нет. На який ви заслужили. А, От дивишся обращення Путіна, і непонятно, є той Путін на обращении чи немає. А от дивишся на Чебурашку, ну прям как живой. Посмотрите, ну прям ручки, ножки, апельсин, все на месте. Ну, так и не поймешь сразу. Интеллект это штучный, э, искусственный, или что это вообще? Э, Или шизофрения у шамана началась. Е, Загалом, ми з вами цього року взагалі не дивилися цей «Голубой огонёк», дивитися там не було чого, там було багато політики, багато війни, тому нам з вами там робити не було чого. Нехай тішаться собі е, своїми е, вигаданими героями, не тільки в С В О, а ще й чебурашками, які танцюють на столі між ікрою і апельсинами. А поки тут більш важливі питання на території е, Росії.
Он, кто начал войну?
Человеческих жертв. В смысле, что значит, кто начал войну?
Ну, ты говоришь, если бы я была президентом, я бы не начинала войну. А, соответственно, получается, президент начал войну.
Ну, по факту, первой пересекла границу Россия, границу с Украиной. На тот момент существующей.
Война.
Ну, а какие-то у тебя есть другие сведения об этом?
Не, мне интересно, почему ты не иноагент, а я иноагент.
Питання, яке турбує всіх на території Росії. Чому, коли ем, на початку повномасштабного вторгнення виходили з написами «Нет войне» і ставили чорні квадрати на заставку, або виходили з білими листочками, на яких не було нічого написано, або з карточками «Мир», то їх затримували, садили у в'язницю, і зараз вони ще й досі подекуди відбувають термін. Але тепер абсолютно вільно виходить Путін і розказує про те, що війна йде, огромная народная війна. Ну і в цій війні головне не забувати просити більше і е, постійно жалуватися.
Нет, жаловаться надо всегда. Больше дадут, проси больше, дадут меньше. Но надо просить.
Жаловаться надо всегда, говорить Путін. Я так розумію, що маючи на увазі те, що він о восьмій ранку розбудив Дональда Трампа і жалувався йому на те, що якісь дрони летіли бомбардірувати Валдай, але так і не долетіли, тому що спецслужби Сполучених Штатів Америки сказали, що такого не було. Ні, ну кажуть, там на території області щось відбувалося, по заводах били, попадали, але до Валдая ті дрони так і не долетіли. Тому, каже, я більше не вірю Путіну. Я розумію, що довіра Дональда Трампа, вона дуже мінлива, тут дуже важко сказати щось більш-менш конкретне, але те, що він вже перевірив інформацію і цього разу повірив спецслужбам, бо були різні випадки, коли Дональд Трамп спецслужбам не вірив, це вже про щось та нам говорить. Ну і, до речі, до Путіна скоро може приїхати ще один гість. Справа в тому, що в Тредс розгорівся справжній скандал з італійцем, громадянином Італії, який вирішив поїхати подивитися Україну. Він одружений на українці і разом з нею в вишиванці, вдягнутий в цю вишиванку, тому що вона йому подарувала, їхав до України. І в тому самому автобусі до України поверталася і наша україночка, яка розговорилася з цим самим джентльменом на пункті пропуску Чоп. Спитала в нього за вишиванку, він похизувався, що її, її йому подарувала його дружина. Розказав трошечки про Італію, а потім так якось розговорився, що почав звинувачувати Україну у всіх бідах, в тому числі і у війні, і стверджувати, що він підтримує Путіна. Але не тій він почав говорити, не на тому кордоні. Е, Українка, звісно ж, написала про це в Тредс, ну і я не знаю, чи з Тредс, але наші ем, служби, а, зокрема, якщо ми кажемо про Державну прикордонну службу України, дізналися про цю саму ситуацію, провели з цим італійцем розмови і заборонили йому в'їзд до України. Тому так він і не зміг побачити цієї самої нашої прекрасної землі. Ну, а також ту війну, яку Росія розпочала проти України. Зокрема, вже зараз італієць на ім'я Рокко почали перевіряти його публікації в мережі, і також його дружини Дар'ї Мельниченко, яка їхала з ним в одному автобусі в соціальній мережі Тредс. Публікація Мельниченка набрала понад півтора мільйони переглядів, відповідно, дівчини, яка розказала про цю історію. Повідомила, що Рокко під час поїздки висловлював підтримку Путіну. Він починає мені розповідати, яка у нас погана країна, як у нас, який у нас поганий президент, і що він поважає Путіна, і який він молодець. Вона також зауважила, що з такими поглядами йому не варто їхати в Україну, на що італієць їй відповів, що там будинок його дружини. Я йому пообіцяла, що на кордоні ми підемо разом і підійду до прикордонників. Зроблю все, Щоб він до України не заїхав. На кордоні вона справді звернулася до прикордонників, і Року відмовили у в'їзді. Сказали, що тут йому робити немає чого. Якщо любиш Путіна, чемодан, вокзал, Росія. До України з такими поглядами їхати не варто.
Ребятки, все, як я обіцяла, воно не проїхало. <laughs> Воно не проїхало.
На цьому я кажу вам дякую за те, що ви ці, е, цей ефір провели зі мною, за те, що ми з вами разом обзирали пропаганду. Ну і, звісно, повернуся до вас вже з наступним оглядом. Ну, так вже сталося, що мало про що зараз пишуть і говорять. Вихідні, канікули в алкогольному запої на території Росії до тринадцятого числа. Сподіваюся, що до наступного обзору я зможу зібрати для вас більше їхніх ефірів, але не обіцяю, бо ви ж розумієте, алкогольний запой на території Росії – то святе. Побачимося з вами. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні двадцять четвертому каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд двадцять четвертого – це сотні закритих зборів на загальну суму понад сто п'ятдесят мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.